Якщо ми знов зникнемо, це, це Путін. Чи зможе Лисенко а, замінити Чайковського?
Це ж не випадок, що і Папа Римський, і хто завгодно його цитують, можливо, не розуміючи, але все одно цитують і, значить, позитивно використовують. Я зараз скажу таку досить провокативну річ, але давайте про це серйозно подумаємо.
Ви не можете сказати людині, як, на якої летять ракети, що вона забула про Росію.
Так. Куди ми там посилаємо руський корабль, це не питомо український вираз.
Пане Андрію, дякую, що знов до нас долучаєтесь. Ми просто говоримо, це так для глядачів, я думаю, що пан Андрій пам'ятає, про те, що в, в сучасній ситуації є таке бажання і є розуміння, що Росія буде скорочувати свою присутність через об'єктивні і суб'єктивні обставини в світі, в головах людей, оце найголовніше, да, в головах політиків, культурних діячів, які, як ми щойно говорили з Олександром, звикли перед Новим роком йти на Лускунчик Чайковського, значить, в Відні, в Парижі, в Лондоні, в Берліні, будь-де. От, і потім собі ставити питання, чи може такий народ, який дав людству Чайковського, тепер розстрілювати, гвалтувати, вбивати і розтинати людей в Бучі і в Маріуполі. От, і відповідь, безперечно, ні, не бо як це така людина, я, а Достоєвський, альо. І тут виникає шпарина для можливого проникнення туди всередину українців, які можуть замінити росіян. І тоді виникає питання, чи стане, чи зможе Лисенко а, замінити Чайковського, Микола Лисенко, український композитор. І що для цього треба українцям? Чи є в українців потенціал, пане Андрію, щоб оце створити? Це треба якісь фантастичні піарники з фантастичними знаннями мови, культури, пояснень. Я б не взявся, я, я не знаю, чи знаєте ви чи ні, але в журналістиці найскладніша журналістика – це культурна. Пояснити словами бельканто не, ну, не, не, треба, треба бути Чеховим, да, чи Шекспіром, от словами пояснити звук. А, і це важко. А це треба робити, ну, якщо українці цього прагнуть. Що ви думаєте про це? Чи є достатньо сили українців?
Так, дякую. Дякую, Микола. Я скажу чесно, що для мене це також дуже цікава ситуація. От ми почали розмову минулого разу, а потім пішли ракетні удари держави-терористу, так, Російської Федерації. І, власне, нас от, я, я тепер теж згадав, нас перервало десь на цьому питанні про можливості культурної альтернативи до ну, будьмо відверті, дуже сильного домінування російської культури не тільки над Україною, взагалі над Східною Європою. Це проблема, яка стосується, звісно ж, і Молдови, і Білорусі, і, і навіть багатьох країн вже членів Є С і НАТО, сто відсотків. Ну от. І я звернув увагу, до речі, що от наша розмова, той перший шматочок, десять хвилин, отримав таку назву про там необ'єктивність німецького ставлення. І я от собі подумав, якби воно було необ'єктивне, це ще пів проблеми. От знаєте, от якщо щось там дійсно от необ'єктивне, це можна раціонально виправити, так? А ми, на жаль, боюся, говоримо про стереотипи і такі упередження, які не дуже піддаються раціональному ем, спростуванню. Розумієте? І от тому, якщо ми всерйоз думаємо, от що нам зараз робити, ну, візьмемо Чайковського, най буде Чайковський, так? От дивіться, з одного боку був досвід, скажімо так, діаспорний. От Наталія Полонська-Василенко, блискучий, блискуча дослідниця нашого минулого, вона свого часу доводила в своїх працях, які, на жаль, німці не читали, їх читали українці в діаспорі, доводила, що і Чайковський, і Достоєвський, до речі, згаданий вами, мають великою мірою українське коріння. І за бажанням, значить, ми можемо їх подати як українських митців. Я би на це сказав так, навіть якщо вони і мали це коріння, будьмо відверті, особливо Достоєвський, особливо Достоєвський. Це людина, яка не просто поділяла, а дуже, скажімо так, пропагувала оцю російську імперську перспективу на світ. Якщо ми почитаємо його щоденники, побачимо весь цей антисемітизм, всю цю антизахідну риторику, ну, вибачте, це дуже близько до того, що ми чуємо з російської пропаганди зараз. На превеликий жаль.
А дід його, перепрошую, пан Андрій, дід чи батько, я не пам'ятаю, греко-католицький священник Франкі, на Франківщині на Слав.
<laughs> Вот. Саме так, саме так. От Полонська про це і каже, що дивіться, тобто, в принципі, це за бажання, знову-таки, дивіться, це питання до нас усіх. За бажанням ми можемо починати переосмислювати це і в такому напрямку. От. Здається, ми обираємо інший напрямок. І от тепер про це інше, що би я хотів сказати. От бачите, яка штука. Я, можливо, помиляюся, я не дуже є, не те, що прихильником, не дуже вірю, що ми от зараз швидко зможемо деконструювати, наприклад, образ Достоєвського того самого на Заході. І це ж не випадок, це ж не випадок, що і Папа Римський, і хто завгодно його цитують, можливо, не розуміючи, але все одно цитують і, значить, позитивно використовують. Можливо, ефективніший шлях, ну я би так сказав, на якийсь момент забути про Достоєвського, хоча він, звісно, вплинув і на українську культуру, це теж правда. Він вплинув і на Франка, і на прозу двадцятих років, вплинув, нема ради. Ну от, але пробувати створювати якийсь інший наратив, який би не постійно заперечував російський, а був самодостатнім. От розумієте, яка штука? От дивіться, я зараз скажу таку досить провокативну річ, але давайте про це серйозно подумаємо. У нас все одно розмова серйозна, це ж, як сказати, це, це та нагода, де, може, треба це думати. От зараз в Україні відбувається, я би так сказав, така чергова хвиля нової, скажімо так, нової спроби політики пам'яті. Так? Значить, була у нас вже декомунізація. Пригадую собі дуже добре, як протестували. От один з перших пам'ятників, який зносили, це була ота стела Петровського в Києві на вулиці Грушевського, і були там теж різні протести і так далі. От зараз, значить, це все дійшло до, в першу чергу, Пушкіна. Чому Пушкіна можна теж обговорити, до речі, але от дивіться, зносячи пам'ятники Пушкіна, зокрема з дев'ятнадцятого століття встановлені, тобто на його сторіччя, це було тоді його сторіччя, кінець дев'ятнадцятого віку в Україні. З одного боку, можна сказати, що це є процес деколонізації України, і можна знайти багато аргументів на користь цього. З другого боку, можна сказати і те, що отут ми знову бачимо, принаймні на символічному рівні, певну залежність. Тобто це бажання показати інакшість іде шляхом заперечення того, що Російська імперія, Радянський Союз у нас не робили. Це зрозуміла річ, так було завжди. Така була деколонізація в усій Латинській Америці, в Африці, де завгодно. Але я кажу ще раз, можна подумати про схему, де не так ми весь час заперечуємо російське, як, можливо, пропонуємо щось своє. І от дивіться, на, на цю тему. От я буквально вчора так якось склалося, читав вкотре ем, тексти двадцятих років про Лесю Українку. От чим особлива Леся Українка, яка, до речі, на жаль, мало відома в Німеччині, мало відома. Це я кажу з болем. Хоча вона жила в Берліні певний час, мусила лікуватися тут і так далі. Так от, Леся Українка – це авторка українська з добільшовицького періоду. Нема ніякого Леніна, всієї цієї єрунди, яку, значить, Путін розказує, а німці часто повторюють. Леся Українка – це україномовна українська авторка, письменниця, яка послідовно переосмислює ключові сюжети європейської, якщо завгодно, західноєвропейської культурної традиції. Значить, в неї є своє бачення античних сюжетів, своє бачення Дон Жуана, своє бачення французької революції. От, будь ласка, і нема ніякої Росії.
Ну, пане Андрію, я, ви даремно мене підозрюєте, що я з вами не погоджуюсь. Я якраз ще років п'ятнадцять тому випивав і закусував своїм другом Лесем Подерв'янським, і ми дійшли до висновку, що якщо би зробити таку лоботомію у кожного українця і просто вирізати Росію, слово Росія, згадки, це те, що нас описує.
Мгм. Мгм.
Ми ж все життя тридцять років кажемо, а чим ми відрізняємось?
Мгм.
Ми постійно відштовхуємося.
Мгм.
Ми, от ми кажемо, а от вони п'ють, а ми не п'ємо.
Мгм.
А от вони закусю-, не закусюють, а ми закусюємо.
<chuckles> Мгм.
Тому це такі спорідненість. Більш того, я вам скажу таку штуку одну, яка всім не сподобається, багато-багато років, вже двадцять п'ять тому, е, з Марком Захаровим я розмовляв, такий режисер російський, і ще це була середина дев'яностих, і я кажу, а от у нас навіть тоді в середині вже були оці тертя.
Мгм. Мгм.
Війни не було, того не було, але ми все одно один одного підозрювали.
Мгм.
Він каже, так брати ж, а Каїн Авель, а, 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 а Біблія, а все ж описано сто п'ятдесят разів.
Мгм.
От, і по-, поки ми не подорослішаємо, я з вами погоджуюсь. Єдине, що ми не можемо це коригувати. Що ви не можете сказати людині, як, на якої летять ракети, що вона забула про Росію. Але реінкарнація Росії, я зараз це для глядачів кажу, не для вас, пане Андрію, тому що ви це знаєте. Ще в кінці дев'яностих, на початку нульових в Балтії було відродження Росії. В дев'яності вони забули російську мову, вони забули російську культуру, а потім Росія з'явилася не як культурно-політична субстанція, а як, е, як це зветься, туристична субстанція. Ну, приїхав, залишив сто доларів, там, чи сто євро, чи там сто чогось. І молодець Росія. І я навіть згадаю російську мову, яку десять років не вчив. Але це вже не Росія, від якої я залежу, каже собі литовець, чи латиш, чи естонець. А це вже така, ну, як Франція, як Німеччина, та, ну, якась країна, як Китай. Приїхали, залишили гроші, я їм кави налив, і поїхали додому, у мене до них, до них нема претензій. Я не бачу в них загарбника, на відміну від того, що сталося десять років тому. Ну, я маю на увазі дев'яності і Балтійські країни. Тому, я думаю, ви праві ж, але викреслити це дуже зараз важко. Собі уявити українця, який скаже, та нема Росії. Оце, до речі, фантастична була б ідея. І ця ідея буде боротися, я з вами погоджуюсь, буде боротися ідея верхнього тоненького шару інтелігенції, яка буде казати, нема Росії, і ідея народу, яка буде казати, а як без Росії?
Мгм. Мгм.
А, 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 а я тоді? Як я можу себе ідентифікувати, як не обматюкавши Путіна?
Вот, правильно. До речі, дуже цікава тема. От, оце, мабуть, треба, між іншим, без жартів з Лесем про це поговорити знову. Як оці російські ненормативні слова, так, як вони активно увійшли в наш простір, публічний, політичний, який завгодно. Хоча я добре пам'ятаю, як свого часу, до речі, це було теж тема, це була теж тема і в двадцяті, в тридцяті роки, як різні українські діячі казали, давайте позбуватися цього, бо це не питомо українське. І оце правда, от, от куди ми там посилаємо руський корабль, це не питомо український вираз. Але він набуває зовсім іншого значення, зрозуміло, в ситуації війни, вторгнення і оцього відкидання, про яке ви говорите. От, а ще я пригадую, знаєте, я тоді ще був, здається, навіть ще був студентом в Дніпрі, коли вийшла книжка Леоніда Даниловича Кучми «Україна не Росія». Так? І от я пам'ятаю, ми тоді студенти з цього постійно знущалися, мовляв, ну от що це за назва така, що це за, що це взагалі за постановка питання, це ж очевидна річ. А от е, мушу сказати, що тепер, це я знаю з досвіду своїми студентами вже тут, коли от ми зараз читаємо цю книжку, наприклад, там є такий розділ про Крим, дуже цікавий, от, то виявляється, що вона, от як би це сказати правильно, вона була написана трошки зарано. От розумієте, Кучма написав те, що, наприклад, німецькому суспільству варто було би прочитати зараз. І вийшло так, що от те, що ми так сміялися, іронізували, казали, ну той Кучма вже геть, випускник, до речі, того самого університету, що і я. От, з'ясувалося, що насправді це був не такий дурний проєкт. Інша річ, що він потрапляв тоді в інший контекст. А от зараз перечитати її, до речі, от росіянам, бо є ж її російське видання, московське і так далі, дуже би навіть було не зле. От без жартів. І знаєте, от коли ще от кажуть, мені часто таке кажуть, що в стилі, ну от в Росії ж дуже мало знають про Україну, ну там же ж нічого нема. А це, до речі, велика неправда. Знову таки, один той Кучма – це вже непоганий старт до роздумів. А я от ще пригадую, от ви згадали Захарова, я згадаю мого дуже хорошого колегу, покійного вже російського політолога Дмитрія Фурмана, який, до речі, був великим другом України весь час. І, і от що зробив Фурман? Десь десять років тому Фурман видав російською дві книжки, які теж забуті, але вони є, вони фізично існують, будь ласка, читайте. Значить, одна книжка – це російський переклад Івана Лисяка-Рудницького, його есеї про Україну. А друга книжка, увага, це збірник статей Симона Петлюри. Тобто він хотів ще тоді показати росіянам, що дивіться, Петлюра – це ніякий не там божевільний антисеміт, це інтелектуал, це театральний критик, це людина, яка редагувала журнал у Москві. І от він зібрав ці статті і видав, така красива синьо-жовта книжка російською мовою. Але, бачите, всі ці видання, на превеликий жаль, жодним чином не відвернули того жаху, який стався з російським суспільством. Підкреслюю, суспільством. Не тільки з Путіним і там генералами, а з суспільством. І оце, як на мене, теж таке цікаве питання про, ну як би це сказати, про межі впливу культури або межі впливу науки. Вони, на жаль, дуже обмежені. І в Україні також. І в Україні також. І ем, на це нема ради, на це нема ради, але це цікава така тема, про яку можна подумати, тому що е, мені здається, що от ми всі, от журналісти, історики, мистецтвознавці, ми повинні про це пам'ятати, що ми не є такі, от, як колись в дев'ятнадцятому столітті, вчителі народу, так, які можуть все пояснити, і народ буде так діяти. Він, як ви правильно кажете, він може вирішити, не знаю, надалі будувати ті або інші уявні схеми і так далі. Інтелектуали можуть бути незадоволені, але це життя.
Да, тут ви, ви підняли дуже таку людську екзистенційну проблему природність і неприродність. Розумієте? Коли я дивлюсь на росіян і на українців, і зараз знов зажуряться українці, я бачу, що в Росії і наука, і культура е, мала розвиток в неприродній спосіб. Завжди мав якийсь цар підтримувати театри, завжди мав якийсь Сталін підтримувати там як музику якусь чи почасти, чи там літературу. Це не тому, що просто народився Ікс і почав писати вірші. А цей Ікс, якщо його звуть Пу-, якщо його звуть Пушкін, він мав прийти до царя і сказати, як вам мої вірші? А цар скаже, хороші стихи у тебя, друг Пушкін. І я буду твоїм цензором лично. От. А на відміну від Європи і Сполучених Штатів, ну, Північної Америки, де просто, ну, так воно йшло. Тепер виникає питання. Мені дуже часто ставлять питання, чому українська журналіст, українська пропаганда, агітація в Європі не працює, чому ми там не робимо контр-, контрпропагандистських кроків, чому ми там не розповсюджуємо, а от Росія розповсюджує і театри, і кіно, і те, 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 те. І я кажу, може ми теж європейці в природності, воно росте і ми не підштовхуємо. Тому очікувати, що українці Зеленський, Порошенко, Кучма, будь-хто скаже, а давайте на культуру сто п'ятдесят мільярдів і будемо просувати. Таке враження, що є внутрішнє якесь відчуття українців, що ну, це неправильно, воно не дасть плодов. Воно має або вирости, або не, але якщо воно природньо росте, воно довго росте. Ти не можеш перестрибнути з п'яти років відразу піти в школу, в університет. Ти все одно маєш закінчувати школу. Тому оцей, оце штовхання в українців є, а нема розуміння, що ми, у нас психологія, ну, європеїзована, ми не європейці, ми такі най, найостанніші європейці. От, такі зовсім не розвинуті. Але оце відчуття, що воно має вирости, воно має... До речі, хочу так для того, щоб роз, розвіяти нашу серйозну розмову, похвалити Україна не Росія. У мене був випадок, я сидів, випивав горілку з Кучмою і з Чорномирдіним. Вже Чорномирдін був послом в Україні, він не, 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 вже не був прем'єр-міністром Росії, ну і ми сиділи, значить, десь там випивали. І, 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 і Кучма каже, ну, Микола, скажи тост. А я не люблю, знаєте, я так публічна людина, так всі думають, що я от такий, як з вами, так я і в житті такий. А я в житті абсолютно інший. От. І не такий жартівливий, не такий веселий, і взагалі це моя робота, а це моє життя. І тут я думаю, що ж таке розумне сказати? І я сказав, за правоту президента Кучма, який сказав, що Україна не Росія, і чокнувся з Чорномирдіним, з послом Росії. І от він мене, <laughs> якби ця книга мене врятувала, що я знайшовся відразу, що як швиденько відреагувати. Так що я погоджуюсь, але знов-таки, тоді нам треба припиняти розмову, тому що якщо ми приходимо до висновку, що воно природньо і так виросте, просто довго, то тоді про що ми говоримо?
Мгм. Мгм.
Тоді ми вже виграли, ми вже перемогли.
<laughs>
<coughs> Просто <coughs> перемога відкладена там до, до чогось. Да? Я сьогодні сижу, пане Андрій, вибачте, що я так забрав на себе багато слів, і думаю, ще року не пройшла війна.
Мгм. Мгм.
Я собі уявляю історичну книжку.
Мгм.
Через двадцять п'ять років буде написано, в березні було це, а в жовтні це.
Мгм.
Для студента це одночасні дії, одночасні.
Так.
От. А для нас це катастрофа. І тому ми не розуміємо.
Так.
А люди навпаки хочуть. Оце був, на, був же ж у нас контрнаступ в вересні, а в жовтні де? Нам же треба вже Ялту захоплювати.
Це ж, це ж куди ж? І оце суспільство тисне. А у мене враження, що інтелігенція має зупиняти суспільство, каже, не буде швидко, не бу... Всі помилки України від того, що інтелігенція тридцять років не стримувала людей, не казала, що, слухайте, прийде цей президент, не будуть дороги через рік побудовані, не буде освіта покращена через півроку. Неможливо. Заряджайтеся надовго. От як це робили поляки, естонці, тому це виходить.
Я з цим згоден. Я скажу більше того, от мене, я це за собою теж помічаю, звісно, але мене це теж трошки лякає. От я добре пам'ятаю той момент е, перемоги Майдану, який, звісно, одразу став теж моментом окупації Криму, початку війни на, на Донбасі, зрозумілі речі. Але оцей момент перемоги і оцей момент надзвичайно завищених очікувань. От у Діккенса є, так, такий роман <laughs> про, про завищені очікування. Оце така наша справді особливість. І я, якщо чесно, якби був на місці, не хотів би бути в жодному разі на місці наших от політичних діячів, я б не дуже знав, що з тим робити. Бо є цей запит суспільний, справді, на миттєву, на миттєвий ефект, миттєву перемогу, а історичний досвід нам підказує, що нічого миттєвого взагалі не буває, а тим більше в таких справах. Ну, не буває, от, от не буває. І е, тут е, я би так сказав, що, мабуть, це великою мірою ускладнює роботу наших політиків. А з другого боку, от знову-таки, бачите, от український розвиток е, останніх тридцяти років, він показує, що це є суспільство, яке, на відміну від білоруського, від російського, воно не буде терпіти. Тобто це була помилка і, звісно, Януковича, і Путіна, і Медведчука, і можна довгий список скласти, от, які чомусь думали, що воно терпітиме. А воно таке от, воно нетерпляче, воно нетерпляче, і це створює і ризики, як завжди, і ризики, і шанси, і ризики, і шанси.
Да, да.
Вот. І, і далі, як то кажуть, це вже, скажімо так, це вже тема до правильного політичного планування і позиціонування. От наші спільні знайомі, такі як Євген Глібовицький, Ігор Гринів, певно, могли би щось тут конкретніше придумати і зробити. Я просто завжди кажу студентам, кажу, дивіться, в Україні маємо два великих майдани, маємо ще революцію на граніті до незалежності і маємо цю постійну змінюваність влади, чого ж зовсім нема в Білорусі, зовсім нема в Росії. І це ж не просто так. Тобто це свідчить про певні моделі і устільні схеми. А далі я, я теж мушу сказати, мене це, ну, мене це вразило. Ну, добре, вразило, може не вразило, але я звернув увагу, от коли Той самий Кирил Серебренников. Хороший режисер, до речі, треба сказати прямо, хороший режисер. Коли от він був в Каннах, до речі, з фільмом про Чайковського, от знову Чайковський з'являється. <laughs> І коли він почав, значить, на тій прес-конференції вихваляти Абрамовича, який йому дав гроші на цей фільм і так далі. Це, це от та сама модель, яку ви описали, що є влада, політична або олігархічна, це те саме, і вона, значить, підтримує мистецтво. От, а потім якийсь там цей Андрій Кончаловський каже, що а мені Усманов фінансує всі фільми. Людина, яка зараз там під санкціями, розслідуваннями, чим завгодно. Отак. Отака вона російська культура. От якщо так серйозно, без жартів, вона отака. У нас...
Так, і тому це питання, вона можливо, можливий розвиток неприродності.
<laughs> Мгм.
Якщо говорити про е, політико-економічні обставини, я дивлюсь на Китай і чекаю, коли він лусне.
Мгм. Мгм.
Бо це все не природ... це не тому, що, а тому, що. Це не Китай розвивається, це Комуністична партія Китаю каже, от в цьому напрямку ми розвиваємося, а в цьому ні. І я просто сижу і думаю, воно можливо, бо у мене враження, що це природність, це така риса перемог, але довгих.
Мгм.
Це риса перемог, але довгих.
Мгм.
І ти на порожньому підґрунті, якщо у тебе не було того, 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 ти не можеш це природньо перестрибнути.
Мгм. Мгм. Мгм.